Гільгамеш і Енкіду, тиран і дикун, стали нерозлучними друзями. Енкіду приніс Гільгамешу не лише виклик, а й усвідомлення його власної жорстокості та помилок. Він став його сумлінням, його довіреною особою, тим, хто міг його стримувати і направляти. Гільгамеш, у чиєму серці завжди була жага до величі та визнання, тепер знайшов супутника, гідного його амбіцій. Енкіду, що прийшов до Урука, щоб приборкати тирана, замість цього став його найближчим другом і порадником. Ця дружба змінила Гільгамеша. Він перестав бути жорстоким деспотом, що гнобив свій народ. Його енергія, яка раніше була спрямована на самоствердження через тиранію, тепер знайшла новий вихід у прагненні до справжньої слави, до звершень, що прославлять його ім'я на віки. Проте світ Урука, хоч і був великим містом, не міг вмістити всю їхню енергію. Гільгамеш, що звик до боротьби і викликів, відчував тугу. Він не хотів бути просто царем, що править у мирі. Він прагнув чогось більшого, чогось, що виведе його за межі звичайного життя, що залишить його ім'я в історії до того, як неминуча доля смертних забере його. «Я хочу піти до кедрового лісу», – заявив Гільгамеш Енкіду. «Хочу зрубати там священні кедри і вбити його охоронця, жахливого демона Хумпабу». Енкіду, що добре знав дикі землі, був наляканий цією ідеєю. «Мій друже, Хумпаба – це вогонь, його дихання – смерть. Він призначений Енлілем, великим богом повітря, щоб охороняти кедровий ліс. Ніхто не сміє входити туди. Кожен, хто наближається, гине. Його рев – це потоп, його паща – це вогонь, його подих – це смерть. Не йди туди, мій друже». Але Гільгамеш був непохитний, його жага до слави, його прагнення залишити свій слід у світі було сильнішим за страх. «Я не можу сидіти тут і чекати своєї смерті. Я маю здійснити великі діяння, щоб моє ім'я жило вічно. Якщо я помру, то хочу померти, здійснивши щось велике, щоб про мене говорили: Гільгамеш загинув у бою з Хумпабою». Слова Гільгамеша зворушили Енкіду. Він побачив у своєму другові не лише прагнення до самоствердження, але й глибоку, хоч і приховану тривогу перед неминучістю смерті. Енкіду, вірний своєму другові, погодився супроводжувати Гільгамеша, розділити з ним небезпеку. Вони почали готуватися до подорожі. Вони зібрали зброю, отримали благословення від старійшин Урука, і навіть мати Гільгамеша, богиня Нінсун, здійснила ритуали, благаючи бога сонця Шамаса захистити їх у дорозі. З благословення богів і важким серцем Гільгамеш та Енкіду вирушили у свою першу велику пригоду. Їхній шлях до кедрового лісу був довгим і виснажливим.
Вони пройшли пустелі, перетнули гори, долаючи спрагу й тимогу. Кожен третій день вони їли, кожну дев'яту ніч спали. Перед сном Гільгамеш здійснював обряди, просячи богів про сни знамення, які могли б вказати їм шлях або попередити про небезпеку. І сни приходили. Гільгамеш бачив жахливі видіння – палаючі гори, грозові хмари, чудовиська, що падають з неба. Енкіду, що був мудрим у тлумаченні знаків природи, завжди знаходив у цих снах позитивне тлумачення, підбадьорюючи свого друга, запевняючи, що боги на їхньому боці і що вони здобудуть перемогу. Нарешті, після багатьох днів подорожі, вони дісталися до межі кедрового лісу. Його дерева були величезними, їхні вершини сягали неба, їхній запах був п'яним і священним. Але ліс був пронізаний жахом. Це було володіння Хумпаби. Коли Гільгамеш та Енкіду ступили під склепіння кедрового лісу, тиша, яка запанувала там, була важчою за будь-який шум. Величезні кедри височіли, як колони храму, їхні гілки спліталися, затуляючи небо, і лише подекуди крізь листя пробивалися промені сонця, створюючи химерні візерунки на землі. Повітря було насичене ароматом смоли і вологої землі, але також відчувався якийсь важкий, гнітучий запах. Запах давньої сили і загрози. Вони йшли крізь ліс, їхні кроки були обережними. Кожен шелест листя, кожен тріск гілки здавався передвісником чогось жахливого. Енкіду, що виріс у дикій природі, був особливо чутливий до присутності Хумпаби. Він знав, що чудовисько бачить їх, відчуває їх і чекає слушного моменту для нападу. Страх пронізував його, але він ішов поруч з Гільгамешем, готовий зустріти будь-яку небезпеку. Раптом ліс ожив, завивання вітру перетворилося на жахливий рев, що змусило землю тремтіти. Дерева навколо них захиталися, як очерет на вітрі. Це був голос Хумпаби, його попередження.
Ось він. Його дихання – це вогонь, його рев – це потоп, його паща – смерть. Не дивись на нього, мій друже, не дивись на жах його! З гуркотом, що розколов тишу лісу, з'явився Хумпаба. Його вигляд був жахливий. Обличчя схоже на складені внутрішні органи, тіло вкрите лускою, а з його пащі виривався вогонь і густий дим. Його подих опалював повітря, його очі палали зловісним світлом. Він був втіленням хаосу та дикої, неприборканої природи, призначений богом Енлілем, щоб охороняти священний ліс від будь-якого вторгнення.
Страх охопив Гільгамеша, його кінцівки ослабли. На мить він відчув жах, про який попереджав Енкіду. Але Енкіду, попри власний страх, не дозволив другові здатися. «Не бійся, мій друже! Згадай свій сон, у якому ти переміг. Ми разом, і разом ми сильніші за будь-якого монстра. Не дозволяй страху оволодіти тобою. Давай, удар! Борися заради свого імені, заради нашої дружби!» Слова Енкіду розвіяли сумніви Гільгамеша. Він знову відчув прилив сил, його рішучість повернулася. З бойовим кличем, що пролунав лісом, Гільгамеш кинувся на Хумпабу, за ним Енкіду. Битва була лютою, дерева навколо них падали, земля тріскалась під їхніми ударами. Хумпаба ревів, вивергаючи полум'я, махаючи своїми величезними лапами, намагаючись розтрощити героїв. Але Гільгамеш і Енкіду діяли злагоджено, як єдине ціле. Гільгамеш зі своєю могутньою сокирою намагався завдати ударів по чудовиську, а Енкіду, спритний і сильний, відволікав його увагу, кидаючись на нього з різних боків, завдаючи ударів своїм кийком. Битва тривала. Хумпаба, охоронець кедрового лісу, був не лише силою, а й магією. Він мав сім аур, або жахливих сяйв, що оберігали його, роблячи його майже невразливим. Коли герої завдавали ударів, здавалося, що вони проходять крізь повітря. Ліс стогнав від їхніх зусиль, але чудовисько залишалося непереможним. У розпалі бою, коли сили героїв почали вичерпуватися, а Хумпаба здавався нездоланним, Енкіду звернувся до бога сонця Шамаша. «Шамаше, великий Боже, ти, хто посилає свої промені на землю і бачиш усе, допоможи нам. Ми прийшли сюди за твоєю волею, щоб знищити зло і здобути славу. Не дозволь нам загинути». І Шамаш, який з небес спостерігав за цією битвою, почув благання Енкіду. Він пам'ятав про обіцянку дану Нінсун, матері Гільгамеша. У відповідь на молитву Шамаш послав на Хумпабу вісім могутніх вітрів – вітер північний, вітер південний, вітер східний, вітер західний, вихровий вітер, буревій, злий вітер і гарячий вітер. Ці вітри обрушилися на Хумпабу, наче божественний гнів. Вони вирвали з його тіла його могутні аури, його захисні сяйва. Чудовисько стогнало від болю і відчаю, його сили почали вичерпуватися, його захист був зруйнований. Втративши свої магічні аури, Хумпаба став вразливим. Його могутність зникла, і він, по суті, став тим, чим він завжди був – великим, але смертним чудовиськом. Скориставшись цим моментом, Гільгамеш і Енкіду кинулися в атаку з оновленою силою. Вони завдавали ударів по Хумпабі, не даючи йому оговтатися від божественного втручання.
Хумпаба вперше в житті відчув біль і наближення смерті, звалився на коліна. Його рев перетворився на благання, його палаючі очі на сповнені сліз і страху. Він почав молити Гільгамеша про милосердя. «Змилуйся наді мною, Гільгамеше, дозволь мені жити. Я буду твоїм рабом, я зрубаю для тебе найвеличніші кедри, я збудую для тебе палац. Не вбивай мене, дозволь мені бути твоїм слугою». Слова Хумпаби про милосердя змусили Гільгамеша завагатися. В його серці прокинулась стара жорстокість, бажання панувати, але також і прагнення до величності, яке тепер зіткнулося з вибором – милосердя чи нещадність. Він, цар Уруку, що раніше не знав жалю, тепер стояв перед дилемою. Хумпаба, ти охоронець лісу, але ти й чудовисько. Можливо, ти заслуговуєш на милосердя. Але Енкіду, що стояв поряд, не вагався. Він знав, що Хумпаба, навіть благаючи, залишався небезпечним і що його життя було загрозою для всіх. Він також пам'ятав, що Хумпаба призначив сам Енліл, могутній бог, і що повне знищення чудовиська було не лише актом героїзму, а й утвердженням їхньої влади. «Ні, Гільгамеше, не слухай його, він бреше. Якщо ти його відпустиш, він помститься нам. Його рів дістагне небес, і боги проклянуть нас за нашу слабкість. Якщо ти справді хочеш бути великим, ти повинен завершити те, що почав. Вбий його, забий чудовисько, і твоє ім'я буде прославлено навіки». Слова Енкіду були гострими, як лезо меча, і пронизали вагання Гільгамеша. Він зрозумів, що для того, щоб бути справжнім героєм, а не просто могутнім царем, він мусить зробити те, що вимагає доля. Слава вимагала жертви, а світ, що був сповнений чудовиськ, вимагав відваги і безкомпромісності. З рішучим виразом обличчя Гільгамеш підняв свою сокиру, Хумпаба, побачивши його намір, видав останній розпачливий рев, що пролунав лісом, але його голос був сповнений вже не загрози, а страху. Гільгамеш завдав смертельного удару. Голова Хумпаби була відрубана. Величезне тіло чудовиська, що щойно було сповнене життя, з гуркотом впало на землю, змусивши ліс затремтіти востаннє. Тиша, яка настала після цього, була абсолютною, гнітучою, сповненою відголонів смерті.